Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Давайте раз і назавжди запам'ятаємо, що таке бісектриса, висота та медіана. Перше розглянемо бісектрису. Це промінь, що ділить кут навпіл. Тобто, якщо б кут був 60 градусів, то вона поділила б його на дві однакових частини по 30 градусів. Щоб це запам'ятати, давайте вивчимо фразу. Бісектриса – чесна криса, половину кута з'їла, половину нам лишила. Намалюємо в нашому куті шматочок сиру, і ось саме бісектриса поділить його чесно порівну. Одну половинку нам, а другу половинку сама з'їсть. Давайте тепер цю фразу повторимо із сиром. Бісектриса – чесна криса, половину сиру з'їла, половину нам лишила. Запам'ятали? Давайте вивчимо, що таке висота. Висота – це відрізок, проведений з вершини кута до протилежної сторони під прямим кутом. Тобто особливість висоти саме в тому, що вона проведена під кутом 90 градусів. Запам'ятаємо, висота – це дзьоб орла. Чому так? Коли орлу виповнюється 40 років, він розбиває свій дзьоб і в нього з часом виростає новий. Так от уявимо, що орел розбиває його не у себе в гнізді, в скелях, а стрімко, як він вміє, під кутом 90 градусів з висоти летить вниз і розбиває дзьоб о тверду землю під скелями. Запам'ятали? Висота, як дзьоб орла, що летить під кутом 90 градусів вниз до землі. І нам залишилось розглянути, що ж таке медіана. Це відрізок, що виходить з вершини кута і ділить сторону, до якої він проведений, навпіл. Тобто, якби довжина сторони була 10 см, то медіана поділила б її на дві однакові частини по 5 см. Запам'ятаємо це так. Медіана як два барана. Уявимо, що сторона – це міст між берегами річки. І з кожного боку на цей міст зайшло по одному баранчику. Щоб вони могли пройти, треба, щоб один із них поступився дорогою іншому. Але вони дуже вперті тварини і не хочуть поступатися місцем, тому і стоять разом посередині моста, а відповідно і посередині нашої сторони. І саме місце їх зустрічі ділить нашу сторону навпіл. Тому медіана, як два барана, на середині моста позначає для нас середину сторони. Зроби скрін цих визначень, щоб вони завжди були в тебе під рукою. Став лайк, якщо тепер розумієш різницю між висотою, бісектрисою та медіаною, та обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримати доступ до ще більшої кількості корисної інформації. До нових зустрічей! Бувай!